Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і цей канал про в'язання і життя. І сьогоднішнє відео присвячено в'язанню, а саме пров'язуванню ось такого візерунку. Мене попросила підписниця, глядачка мого каналу, поділитися ось таким візеруночком. Цей у мене на павутинка така, бачите, прив'язана. І їй сподобався, і вона <laughs> попросила поділитися. Звичайно, я поділюся. Я, до речі, нарешті його знайшла, тому що він був в другому записничку, ну то вже таке. Так, ось схема цього візерунку. Ось так я поставлю. Зробіть скрин. Так, і ось позначки, умовні позначки. Рапорт візерунка складає 12 рядів, 12 петель, плюс одна петля для симетрії, якщо ви в'яжете по поворотними рядами. Якщо ви в'яжете по колу, то, звичайно, вам не треба ця одна петля для симетрії і не треба пружкові петлі. Так, виворотня. Виворотня, дві разом лицьовою з нахилом вправо, дві разом лицьовою з нахилом вліво, три разом лицьовою з нахилом вправо, три разом лицьовою з нахилом вліво, накид, подвійний накид. Ну, в принципі, тут накид, накид. Це я просто вже написала для більшого розуміння. Так, 12 рядів, 12 петель. Я набрала 3 рапорти на спиці. Тобто я набрала 36 петель, плюс одну для симетрії і 2 пружкових. 39 петель у мене на спицях, пров'язала один рапорт візерунка, ось такий він красивий. Тут він, бачите, виглядає такою павутинкою. Тут нитка йде 1000 метрів на 100 грамів, це такий мохер. А тут у мене йде ангора, і тут 700 метрів на 100 грамів, спиці номер 3. І ось такий він виглядає трошки рельєфним, дуже красиво виглядає, мені здається, так, цей візерунок. Так, він не складний, але деякі тонкощі є, особливо для початківців. Тому я вирішила дати не просто схему, а ще і пров'язати разом з вами. Тож давайте пров'яжемо разом цей візеруночок. Так, першу пружкову я знімаю перший ряд, я буду пров'язувати один рапорт з вами. У мене три рапорти, я буду разом будемо пров'язувати один. Першу пружкову знімаємо, потім у нас виворотня, Лицьова, дві разом з нахилом вліво, ось так лицьовою петлею, два накиди, подвійний накид, ось так, і дві разом з нахилом вправо. Переставляю петлі так, щоб пров'язати нахил вправо. Пров'язуємо і виворотня, потім дві разом з нахилом вліво, подвійний накид, дві разом з нахилом вправо пров'язуємо і лицьова. Так, ось ми пров'язали перший рапорт, перший ряд. Я дов'язую до кінця ряда, пров'язую петлю для симетрії виворотньою петлею, пров'язую пружкову виворотньою і повертаюся до вас, пров'яжемо другий ряд. Так, другий ряд пров'язуємо, як дивляться на нас петлі, лицьову пров'язуємо лицьовою, виворотню виворотніми. І ось ми доходимо до подвійного накиду. Першу петлю пров'язуємо виворотньою, а другу петлю пров'язуємо лицьовою. Давайте ще раз. Ось виворотньою, ось так, а другу петлю лицьовою. Виворотня, лицьова. Все, я пров'язую до кінця ряду і зустрічаємося в третьому ряду. Третій ряд, пружковий знімаємо, перша виворотня, потім у нас іде дві разом лицьовою з нахилом вправо, перевертаємо петлі так, щоб був нахил вправо, лицьова, три лицьових, ой, лицьова, ось з нахилом вправо, накид і три лицьових, потім виворотня, потім знов три лицьових, на 2, 3, накид і дві лицьові разом з нахилом вліво. Все, я пров'язала третій ряд Перший рапорт, дов'язую до кінця ряда. Четвертий ряд пров'язуємо, це виворотній ряд, пров'язуємо, як дивляться на нас петлі. Тут у нас в третьому ряду просто звичайний одна виворотня, тож ми її пров'язуємо виворотньою, звичайний один накид, тож ми його в виворотньому ряду пров'язуємо виворотньою петлею. Зустрічаємося в п'ятому ряду. Так, п'ятий ряд. П'ятий ряд. Пружкову знімаю, перша петля виворотня, потім у нас дві лицьових, одна, два, щось я так, знімаємо дві лицьових, подвійний накид, подвійний накид. І тепер нам треба пров'язати три петлі разом з нахилом вправо. Я ось так перезнімаю петлі, щоб вони були з нахилом вправо. Дві петлі пров'язую лицьовою, перезнімаю її на спицю і ось так протягую. Все, у мене пров'язано три петлі з нахилом вправо. Виворотня. Тепер ці три петлі мені треба пров'язати з нахилом вліво. Я першу петлю знімаю, вони у мене дивляться так, що можна пров'язати без перезнімання. Дві петлі разом і ось цю ось так перекидую. Так, все, пров'язала. Ось у мене вправо і вліво. Два накиди, подвійний накид, дві лицьових. Пров'язала п'ятий ряд, один рапорт і дов'язую до кінця ряда, і в шостому ряду ми зустрінемось. Так, шостий ряд у нас виворотній, і тут у нас ми в'яжемо всі петелечки, як на нас виглядають, дивляться. І наш подвійний накид ми в'яжемо, як і в'язали, виворотня, лицьова. Все, ось так пров'язуємо шостий ряд, виворотня, лицьова. І зустрічаємося в сьомому. Ось така виворотня сторона у нас виходить, теж доволі красива, можна формувати виріб і виворотньою стороною. Сьомий ряд, першу знімаємо, перша петля виворотня, накид, дві разом з нахилом вліво, Лицьова. Тепер переставляємо дві петельки, щоб у нас було дві разом з нахилом вправо. Ось так заводимо, пров'язуємо вправо, накид і виворотня. Так, є. Потім накид знову, дві разом з нахилом вліво. Ось так. Лицьова. Переставляємо петельки, щоб пров'язати дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Накид. Ми пров'язали сьомий ряд, один рапорт. Я дов'язую до кінця ряда, восьмий ряд пров'язую, як зазвичай, виворотній ряд, як дивляться на нас петлі, і зустрічаємося в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд. Пружково я знімаю, перша петля виворотня, друга лицьова, потім подвійний накид і три петлі лицьові, три разом лицьовою з нахилом вліво. Ось так. Першу я зняла, потім дві разом і перекинула. Так, лицьова, виворотня, лицьова, три разом з нахилом вправо. Я ось так перезнімаю петлі, дві пров'язую разом, назад на спицю і ось цю петельку перекидаю. У мене виходить нахил вправо. Так, пров'язала дві петлі, подвійний накид і лицьова. Все, перший рапорт я пров'язала. Давайте пров'яжемо ще раз один рапорт, тому що щось я <laughs> так путаюсь. <laughs> Ну, не то, що путаюся, просто оці безсонні ночі, вони даються в знаки. Так, перша петля виворотня, потім лицьова, подвійний накид, і потім ось ці три нам потрібно пров'язати три разом з нахилом вліво. Першу петлі лежать так, як потрібно, тому я першу знімаю, дві разом лицьовою і ось так перекидаю. У нас три разом з нахилом вліво. Далі лицьова, виворотня, лицьова. І тепер три разом оці треба пров'язати з нахилом вправо. Я їх перезнімаю і надягаю так, як мені потрібно, щоб був нахил вправо. Дві разом пров'язую лицьовою, перезнімаю на спицю і перекидую. Все, знову перезняла. Ось у нас вийшли нахил вправо, вліво і вправо.
Так, подвійний накид, лицьова і все. <laughs> І ми закінчили рапорт. То вже з другого рапорту виворотня петля. Все, я дов'язую до кінця ряду, і 10-й ряд ми пров'язуємо виворотнім рядом, да, 10-й виворотній, але подвійний накид, ви вже знаєте, як пров'язувати, то я вже не буду повторювати. Першому пров'язуємо виворотню, другий накид лицьовою. І зустрічаємося вже в 11 ряду. І 11 ряд. Він простенький у нас, тож пров'язуємо тільки один рапорт разом. Так, прыжково зняла, виворотня перша. Потім у нас дві петлі разом з нахилом вліво. Ось я так переставила, щоб у мене був нахил вліво, і за задні стіночки пров'язую дві разом. Лицьова, накид, дві лицьових, виворотня, дві лицьових, накид, лицьова і дві разом лицьовою з нахилом вправо. За передні стінки переставила петлі, щоб у мене вони дали мені нахил вправо. Так, все, пров'язали перший рапорт 11 ряду, пров'язую я до кінця ряду свої рапорти, вив'язую 12 рядочок виворотніми петлями, як виворотній рядок, як дивляться на нас петлі, і зустрічаємося вже, коли все дов'яжемо. Так, все, дов'язала я всі 12 рядочків. Ось такий візерунок ми маємо. За рахунок того, що тут звичайні накиди і подвійні накиди, тут іде така гра дірочок. Вони то менші, то більші. І за рахунок цього дуже цікаво виглядає візерунок, наче б такими, ну, красиво. Мені дуже подобається. Ось, на більш тоншій пряжі він виглядає взагалі, от так, як мені, чого я підібрала, тому що в мене так, як павутиння таке, так? Ось, дуже подобається мені так. А на більш грубшій пряжі теж дуже гарно, так рельєфно, красиво виглядає теж. Тож, дуже рада, що у мене був такий запрос, і я не забула поділитися цим візерунком, тому що, ну, якби зв'язала і не подумала, да, що треба виставити на канал. А ось За вашими просьбами, то ось такий візерунок теж <laughs> з'явиться на каналі. Так, дуже вам вдячна і буду тішитися, якщо ви дійсно будете його приміняти у себе в'язання. Так, також хочу нагадати, що ще у нас є чат-бібліотека безплатних майстер-класів, там багато візерунків, багато всяких лайфхаків по в'язанню спицями і гачком. Я залишу посилання, візерунки_ua, візерунки_найкращі. І, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на цей телеграм-канал і користуйтеся створеною українськими майстринями чат-бібліотекою візерунки_ua. <laughs> Все, бажаю вам всього найкращого, легких петелечок, прекрасних, чудових проєктів. Бувайте! Все буде Україна!